Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті з валеології. Всі знають, як приємно жити в будинку, де підтримується чистота і порядок. Тому ми кожного дня намагаємось прибрати, розставити речі на свої місця, а також викинути сміття, якого набирається досить багата кількість. А ось скажіть, ви б коли-небудь замислювались, яка доля спіткає цю гору сміття? Що ви щодня виносите зі своєї оселі? Ви не раз бачили, як на майданчик приїжджає велика машина та й спорожнює контейнери з відходами. От і все сміття забрали з вашого двора. Сміття – одна з найбільших екологічних проблем сучасності. Якщо його не переробляти, то наша планета перетвориться на справжній смітник. Сортування сміття допомагає істотно знизити кількість шкідливих відходів. В Україні практика сортування сміття поки що не так популярна, але ніхто не заважає нам проявити трохи пильності та не кидати у сміття акумулятори, ліки, батарейки та вироби, що містять ртуть. Наприклад, старі ртутні градусники. А чи знаєте ви, як правильно сортувати сміття? Отже, перед нами є 6 кольорових контейнерів з різними типами відходів. Пластик – це контейнер помаранчевого кольору, де можна складати пляшки від будь-яких напоїв та соусів, також поліетиленові пакети, вакуумні упаковки, пляшки з-під миючих засобів, шампунів, гелю. Скло – це контейнер зеленого кольору. Сюди утилізують пляшки з напоїв та ліків, віконне скло, банки, бій скла, також скляний посуд. Електроніка – контейнер червоного кольору. Він призначений для будь-яких електронних пристроїв, які викинули на смітник. Це можуть бути телевізори, калькулятори, сонячні панелі, телефони, холодильники та багато іншої техніки.
Метал – це контейнер жовтого кольору. В цю категорію відносять алюмінієву банку від газованих напоїв, консервні банки, уламки пристроїв, ножиць та інші металеві предмети. Органіка – це контейнер сірого кольору. Сюди можна скласти залишки їжі, овочів та фруктів, садові відходи, траву, які згодом можуть бути компостовані. Папір – це контейнер синього кольору. Сюди можна викидати газети, журнали, зошити, картонні коробки, офісний папір, листівки. Невідсортоване сміття тхне на сміттєзвалищах, забруднює землю та океан, знищує екосистему, призводить до захворювання. Сортування сміття допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі, енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Скло переробляють для виготовлення скляних виробів. Папір для виготовлення туалетного папіру та лотків для курячих яєць. Пластикові пакети для виготовлення пакетів для сміття. Пластик переробляють і роблять з нього синтепон, з якого потім можна пошити теплі куртки. Алюмінієві банки переробляють та роблять нові такі ж самі. А органічні відходи перетворюють на добриво. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Сортуємо сміття». Перед вами будуть з'являтися різні види відходів. Вам потрібно назвати, що це, та покласти до контейнера якого кольору це сміття. Банан. Так, контейнер сірого кольору. Пластик. Так, до контейнера помаранчевого кольору. Газета. Так, до контейнера синього кольору. Консервні банки. Так, вірно, до контейнера жовтого кольору. Скляна банка. Так, до контейнера зеленого кольору. Розбитий мобільний телефон. Так, до контейнера червоного кольору. Молодці, діти, ви добре пограли в гру. Так, молодці. Діти, скажіть, будь ласка, а про що ми сьогодні з вами розмовляли?
Так, про сміття, про його сортування. Кожен з нас може вже сьогодні розпочати сортувати сміття. Не залишай папірці, обгортки, пластиковий посуд на вулиці, в лісі, на громадських місцях. Бережіть природу та не смітіть. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нової зустрічі!